Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з новим оракулом, а саме Незламної України. Ви бачите, оце перед вами якраз оця коробочка, да, з цієї колоди, яку я отримала буквально декілька годин тому назад, яку мені подарувала моя улюблена колега. І сьогодні я вас хочу познайомити з цим і сама познайомитись з цим оракулом, тому що я його ще не розпаковувала. Оце така коробочка я отримала, бачите, да? Прапор України, соняшник на зовнішній стороні, також тризубець і віночок такий. Разом до перемоги. І так, давайте з вами трохи розпакуємо та подивимося. Кстати, забула вам сказати, що автором цієї колоди є Христина Стахова. Розмір цієї колоди, як заявлено, 7 на 12 см. Кількість карт в колоді 53. Давайте з вами подивимося, які ж тут карти. Мені самої цікаво дуже, бо я ще сама її не розкривала. Так, ось бачите, тут така упаковочка. І першою картою, як я <laughs> бачу, так, у нас іде наш президент України Володимир Зеленський. Давайте спробуємо розпакувати ці карти. Кстати, хочу, поки я розпаковую, сказати вам, що у Христини Стахової є ще і другі колоди, які вийшли з-під її, так, авторства. Це оракул фінанси, бізнес-оракул, тобто дивитися теми саме на фінанси. Але ж у мене цього оракула немає. Так, трохи тут, бачите, так упаковано. Так, зараз ми з вами... Ох, дивіться, ой, які яскраві малюнки, дуже яскраві прям. Не знаю, чи видно вам добре, що вони такі яскраві. Дивіться, ось яка рубашка цих карт, дуже яскрава така. Ось написано Стахова, бачите, на англійській мові, на рубашці. Тут така українка на захисті своєї країни стоїть. Дуже така яскрава жінка. І так, давайте переходити до самих карт, щоб вам показати розмір. Дивіться, розмір, якщо у когось є колода Володимира Миколайчука, теж українського художника, отакі карти Ленорман, класична мала колода, то вона сходить, ну, десь таких самих розмірів, як ви бачите, так? Та тому, щоб ви знали, да, і по руці отак от десь воно виходить. Ну, тобто, ну, напевно, удобно її тримати.
І так, як я вже сказала, тут 53 карти. Першим у нас Володимир Зеленський і напис на карті «Незламність». Ну, тобто це як образ нашої країни і незламної України. І так, поїхали далі. Наступна у нас карта Схід. Тобто, ви бачите, в цій колоді, напевно, є різні, ну, як би сказати, частини України. Схід – це Донбас. Так, ось є північ. Дивіться, яка красуня у нас тут. Вишиванки. Так, це у нас захід. Отака теж під таким дахом. Така хатинка, да, у нас з брьовен. Так, це у нас центр України. Така дівчина з розпущеним волоссям сидить якби у лісі або на полянці десь. Да? І південь. Південь України. Така красива теж красуня дівчина. В неї така накидка, як прапор нашої України. Дуже гарна. Наступна карта – це домовленість. Ну, дуже зрозуміло, так, по самому зображенню цієї карти. ДРГ. Дивіться, ДРГ. Тобто це вважається як диверсійно-розвідувальна група. Це підрозділ, який спеціалізованого назначення, от, розвідувальний. Оце така карта ДРГ, тобто розвідувальна операція якась. Світова підтримка. Ну, тобто це, напевно, наші друзі, інші країни, які підтримують Україну в нашому захисті. Відсіч. Дуже яскрава така картиночка. ППО. Це наша допомога повітряна, яка збиває всі ракети. Це самі ракети. Дивіться, яка яскрава, яскраві картинки, дуже яскраві картинки. Таке небо блакитне, дуже ярко. Шахід. Це ті шахіди, які, собственно, і збивають наше ППО. Російські шахіди. Повітряний бій. Так, ми зараз чекаємо, щоб нам наші друзі надали такі F-16. ЗРК. Це така теж зброя мобільна. Атака з моря.
Бачите, така картинка. Полон. Дуже яскрава карта, дуже гарне зображення тут. Захист вищих сил. Дуже такий купол зображений над містом. День. Тобто, напевно, буде і інші часи. Ось ніч, да, дійсно. Дивіться, яка луна гарна, дуже красиво. Так. Погана звістка. О, це дуже жахливо, на жаль. Ну, на жаль, це наші реалії життя зараз. Маніпулювання. Цікаве зображення. Час. Час спливає такий, як бачите, і люди падають, так? Це можна ще приблизно сказати, що чим більше часу ці російські загарбники на нас, тим більше життів уходить. Дуже така карта цікава, час. Героїзм. Так, наші захисники діток наших спасають. Порятунок. Це ми бачимо, да? Дівчина, яка спасає з полю бою поранених. Підтримка. Арестович тут у нас. Ну, це така особиста думка автора колоди. Стратегія. Ну, це у нас Буданов. Це його якісь плани, які він розробляє для захисту України, для якихось своїх стратегій. От, відплата. Тут дуже гарно зображений Залужний. Ну, на мене, як це Залужний, тобто дуже схожий. Такий він гарно дуже так <laughs> дає відпір. Пу. Відчай. Да, карта, звісно, дивіться, яка дуже така сумна. Ну, я думаю, що нам не треба ще відчаюватися. Ще в нас є агресор. Ну, це зрозуміло, да, що ведмідем саме зображений агресор, тому що Росія саме з цим, як, на мій погляд, дуже такий гарний звір, але ж чомусь він асоціюється саме з Росією.
На волосині. Так, карта дуже така цікава. Тобто триматися навіть за соломинку, так? Людина, якщо вона в такому стані, ну, якщо вона тоне, то навіть за соломину буде хвататися. Небезпека. Це оці гучні наші тривоги, дитинка, матір, повернення. Це кожна матір, кожна жінка, кожні батьки чекають на повернення своїх близьких та рідних з війни. Звичайно, план. Це наші захисники розробляють план захисту України. Наступ. Ну, тут все зрозуміло, хто це тут у нас з буквою Z із флагом, прапором наступає на Україну. Вон там позаду, бачите, наш прапор український. Тобто вони їдуть туди, якби їдуть від нас, тобто рухаються туди, щоб їм не ладно було. Розвідка. Так, зрозуміла. Ну, тут людина, наш захисник, який займається розвідкою. Успіх. Ви бачите, тут клевер. Клевер. Ну, тут трьохлисний клевер. Чомусь вона вирішила саме такий намалювати. Клевер. Цікаво, як такий трохи іде. Не знаю, як воно у неї тут так зображено. Ну, цікаво, треба ще розглядати, більш детально повивчати ці малюнки. На жаль, книжечки до цієї колоди немає, тобто де описи, де деталі самих зображень, самих символів, які тут зображені. Пастка. Ось дивіться, яка цікава пастка. Да? Тобто тут сама пастка відкрита зображена, а ось тут лежить таке, чим воно накривається, якщо людина або хтось, да, туди наступить, то він попаде в пастку, можливо, навіть і пораниться, а може навіть і до смерті. Шпиталь. Так, на жаль, це реалії війни, безіменна могила. Тобто це коли людина помирає, невідомо, хто він, тобто немає яких впізнавальних в нього ні імені, ні прізвища. Циклічність. Тут дуже цікаве зображення, перехід років пори року.
Цікаво, тут різні, треба пороздивлятися. Допомога. Ну, це допомога, яку нам надають наші партнери. Заходу. Смерть. Дуже цікава карта. Дивіться, ось зображена дійсно як смерть з косою. Ще й крила в неї такі огняні, червоні чи помаранчеві навіть. Собаки такі жахливі, черепа. Дуже цікаво зображення. Так, а це що у нас за карта? Ключ. Цікаво. Дивіться, який ключ на фоні такої сукні блакитної. Жінка тримає в своїх долонях, в своїх руках. Там позаду якісь чи тучі, на фоні якогось поля з жовтими квітами. Інформація. Дивіться, яка красива книга розгорнута і багато інших книг. Тобто отримання якоїсь важливої інформації. Якісь ще знаки такі цікаві, як навіть не знаю, як це, що це таке. Можливо, якщо, дорогі наші глядачі, якщо ви хочете щось доповнити, написати стосовно якоїсь з цих карт оракулу, будь ласка, я буду дуже задоволена, що які у вас враження від нього. І так, завоювання. Цікаво, що це наші захисники на кордоні стоять. Тобто вони відкинули наших тих загарбників російських, спасли дітей, як тут я бачу, ось дивіться, дітки на руках у наших захисників, собачка тут є, кордон наш з нашим прапором і тризубцем. Дуже символічна така карта, до чого ми йдемо. Я вважаю, що ми до цього прийдемо обов'язково. Відродження – це у нас птиця, яка відроджується.
Дуже гарно, цікаво зображення. Ілюзія. Дивіться, так, дуже гарне зображення, так? Ілюзія, як людина, да, йде по якомусь лабіринту, і в неї якісь виникають ілюзорні мислі або навіть бачення якесь ілюзорне чогось, да, свого майбутнього. Або взагалі свого життя. О, контрнаступ. Дуже гарна карта. Так воно і буде. Дивіться, цей Кремль, який, як башня, так? В Таро, як 16-та башня. Так воно і буде. І наші прапори, наші захисники дійшли до Москви. Невдача в бою. Ну, це, я сподіваюся, це саме російських окупантів так і буде чекати. Невдача в бою. Досягнення. Дуже гарна карта. Це наші захисники ставлять прапор на нашій землі, установлюють перемогу. Сила. Дуже гарна карта теж. Це ж, бачите, і рубашечка у нас така сама, і карта є така сила, на якій жінка тримає в руках, да, у себе це знаряддя. Така дуже настроєна, дуже сміливо. Ніхто не пройде, як кажуть, на землю України. Ну і остання карта – перемога, дуже символічно. Так, всі ми чекаємо перемоги, і вона наступить обов'язково. Отакі, друзі, карти в цьому оракулі. Я сподіваюся, вам було цікаво передивитися цей оракул. Дуже дякую Христині Стаховій, автору цієї колоди. Пишіть, будь ласка, свої враження від цієї колоди, будь ласка. Наші улюблені, хто переглянув, да, зі мною цю колоду, хто познайомився тільки що з нею. Буду вдячна вам за ваші коментарі, ваші лайки. Так що до побачення, до наступних зустрічей.